Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої онови в колекції. Хочу сказати, що сьогодні у нас буде таке коротеньке відео відносно. Прийшло якось мало матеріалу, трохи монет, трохи марок, трохи конвертів. Ну, одним словом, є що показати, але не дуже багато, як минулого разу. Зате, напевно, наступного разу буде вже більше матеріалу, тому що так сталося, що прийшли листи, але це було в п'ятницю вечором, вже не сходив, не забрав, а в суботу відділення не працює. Хоча інше відділення, на якому я забрав, працює, я дивився і суботу, і неділю. Ну, не знаю, як вони там графік вирішують, але маємо, що маємо. Наступний тиждень буде більш цікавий, чим той, що минає. Ну і з новин за наступний тиждень хочу сказати, що в нас буде введено в обіг там ряд марок. Укрпошта там вирішила так видати гарненько. Там буде щось серія Європа, новий стандарт і українські податки. Податки і армія. Якось так, здається, називається марка. Ну, одним словом, подивимося. Одне похаження — це те, що податки воно буде проходити в усіх містах, тому планую його відвідати. Ну а решта буде, здається, виключно тільки в Києві. Ну, нічого страшного, будемо шукати в інтернеті, купувати конверти, марки. Одним словом, щось будемо придумати. Здається, там щось ще буде по монетах, щось новеньке вийде. Ну, одним словом, час покаже. Ну і цього тижня таки маю отримати свою монету Орньок чи Орнек. Не пам'ятаю, як правильно вона читається, ну, треба буде подивитись, погуглити. Ну, як отримаю, обов'язково покажу. Ну що ж, давайте почнемо з того, що цього тижня я отримав. Так, перше, замовив одну монету, давно її хотів придбати. Це монета Угорщини. Щось, от пам'ятаю, що пов'язано щось з Червоним Хрестом, чи 125 років Червоного Хреста в Угорщині, якось так, точно не пам'ятаю. Монета 2006 року, 50 форинтів. Доволі дорога і рідка монета. Я її от на аукціонах, скільки її не шукав, то це другий раз, що я її побачив, ну і вирішив взяти. Коштувала вона 150 гривень, а минулого разу, як бачив, вона коштувала 120 гривень, здається. Ну, як то так. Ну, монета, можна сказати, рідка. Ну, не кажу так, що я кожного дня там моніторив, ну, раз в місяць, раз в 2 місяці моніторив цю монету. І от нарешті я її придбав. Треба буде її трохи помити, вкласти в холтери і може нарешті все ж таки зніму відео, почну знімати відео про монети, саме про іноземні. Далі, взяв для довісу, тому що була тільки ця монета і більше нічого цікавого не було. Була тільки якісь регулярні там СРСР, були ще якісь нецікаві монети, або було те, що вже було. Ну і була ось така монета, єдина, яку серед всіх, що я вибрав. Це у нас так, що Туркменія 50 чогось то там, 93-го року.
Так, ось така монета коштувала, здається, 20 гривень. Ну, такі монети. Ця піде в колекцію, а ця піде в альбом з монетами регулярного чекану. Далі, знахідка. Якщо чесно, хтось може сказати, та що тут такого? 2 копійки 89-го року. Ішов по вулиці і знайшов радянську монету. Якщо чесно, за всю історію, що я от колекціоную, збираю, це, напевно, третя монета, яку я знайшов в місті. Рідко, але я їх знаходжу. Ну і ось в цей раз теж вдалося щось цікавеньке знайти. Так, це в нас було що по монетах. Тепер відкладаємо. Тепер давайте подивимося, що ж у нас по філателії. Отримав тільки одну посилку, одного листа від Укрпошти, інтернет-магазину їхнього. Ось такий конверт-патрон плюс один. Якщо є такий конверт, значить є марки. Давайте подивимося, що ж там за марочки я отримав. Так, здається, це все. Так, де мій пінцетик? Ага, є. Це у нас кактуси. Серія складається із 4 марок, але четверта марка в мене вже була. А ось я подивився, і в них були ось такі інші, ті, що мені не вистачало. Це у нас 14-й рік. Колекція сукулентних рослин та кактусів НБС імені Гришка. Ну, єдине, що мені не сподобалось, що всі аркуші мають різний розмір. Всі три і різного розміру. Ну, не знаю, кому як, марки і марки, відповідно, теж всі різні. Тому, здається, якби вони з різних серій, але при цьому вони із однієї серії. Ну, нічого страшного, придбав ось такі марки. В принципі, дуже сподобалось. Ну і те, що такий конверт взяв, це в нас футбол. Здається, ж минулого тижня у нас було, чи минуло, чи позаминуло, ну, щось в 14, на початку місяця у нас було погашення футбол 2024 Європа, Україна вперед. І ось одночасно був введений ось такий штампик, який буде діяти місяць з 14.06 по 14.07. Ним я теж поповнив свою колекцію. До речі, вирішив недавно відсканувати всі свої конверти, от саме з погашеннями, там, з штампиками. Чесно, був дуже здивований. У нас тепер буде раз в місяць виходити відео, ну, як відео, такий короткий огляд, там, конверти місяця, якось так назву. Ну, я ще не придумав назву. Ось вийде в нас така цікава цікавинка, то думаю, вам сподобається. То виявилося, що це ось у мене вже, здається, 36-й конверт. 36-й конверт 24-го року. Я якось не думав, що в мене їх так багато, але в мене вже за 200 конвертів. Там будуть Україна, СССР, ну і ще ряд іноземних конвертів. Ну, одним словом, прийде час, подивитесь, ну, напишете свої думки. Ну і Анонс новинки. <laughs> Чесно, не думав, що воно так прийде. Ні, я бачив декілька відео, оглядів, що ще зарані, заздалегідь до випуску, офіційного випуску марок, що роблять. Але от перший раз і ось мені щось прийшли. Це конверти першого дня. Зазвичай вони таке, як відправляють раніше, але вони приходять або в день погашення, або наступного дня, або ввечері погашення, що ти вже не йдеш не забрати, а тут якось так ось прийшло. Замовив два таких конвертика разом. Не думав, що вони прийдуть, думав, що вони вже десь ближче до погашення прийдуть. Ось, хто хоче, може почитати опис на зворотній стороні. Ну, дуже цікаво, як ми бачимо, морська фауна, ну і затронули ось тему потоплених кораблів. От я не пам'ятаю, здається, дивився все це 158 чи 156. Це у нас Цезар Куніков, здається, оце його зобразили. Ну, чесно, не знаю, може тут щось з цієї сторони в описі буде. Хто не хоче на паузі, почитайте, подивіться. Ну, отакий конвертик взяв. Ну, чесно, от конверт першого дня дуже класний. Ну і марка мені дуже сподобалася. Якщо чесно, я навіть починаю думати, що от, поки що це буде найкращий випуск 24-го року. Також ще має прийти каталог нарешті 23-го року від Укрпошти. Теж подивимось, зробимо огляд на нього. Ну і наступний тиждень у нас буде дуже цікавий в плані філателії. Вже казав не раз. Виход це виходить з кількох аж одразу 5 марок або 2 по 2 сцепки і одна марка стандарта. Будемо чекати, подивимося, що в нас з цього вийде. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!